Доброго дня, друзі! Я сьогодні вас знайомлю із своїм виноградним тонким пирогом. Дивіться, який він у нас в розрізі. Він зараз ще дуже гарячий, але, як ви бачите, цей пиріг схожий на бісквіт. І кусочки кишмишу, бубочки кишмишу. І взагалі шикарнюча річ. Мій рецепт, подивіться, будь ласка, вам сподобається. Сподобається те, як готується, декілька інгредієнтів, але ж наскільки смачно. Тим більше в сезон. Поїхали! І так, з чого розпочинається наш рецепт? п'ять вбитих яєць, і я сюди всипаю пів чайної ложечки солі. Сіль це обов'язково, і починаємо їх збивати. Коли збились, отак от, як бачите, більш-менш, що вже роздробилося все, всипаємо сюди стакан цукру. І тепер з цукром збиваємо повністю хвилин п'ять-сім. Не менше п'яти хвилин ми це збиваємо до того стану, поки не зіб'ється і сахар, і яйце. Поїхали! Отак і достатньо. Бачите, збилося як, що прямо тянеться і розтало. Розстав цукор і яйця, все збите. Тепер ми потрішки додаємо сюди борошно. Борошна двісті грам. Добавляємо борошна і помаленьку лопаткою третю частинку тепер перемішуємо. Акуратно, не збиваємо ніде нічого, щоб гарно перемішалося. І так потрішки додаємо і гарно перемішуємо борошно, щоб воно все стало однорідним. Коли ви гарно, дуже гарно перемішали, бачите, ми не додаємо сюди ні дріжджі, ні розпушувач, ні соду, нічого. Оце гарно ми з вами розмішали. Тепер ще один раз нам потрібно, щоб воно як закріпилося.
Все. Все вже зроблено. Бачили, буквально секунд, скільки там, п'ятнадцять-двадцять, щас стече. І тепер ми сюди додаємо наш перемитий і висушений кишмиш. Гарно перемішуємо і будемо розливати форму. Все, ми вже перемішали, бачите, не робіть дуже багато, але не робіть і мало е, виноградин, тому що лишнє теж воно буде лишнє. Тепер беремо звичайну форму для пирога, і ми сюди, вона змазана, щедро змазана маслом. І тепер ми сюди виливаємо наш пиріг. Буде дуже смачно, це я вам обіцяю. Зараз я все оце згрібу, розправлю і буде золото. Перелила, отак трішки потрясти, щоб воно всілося. І включаємо духовку сто вісімдесят градусів, ставимо в духовку двадцять хвилин. Наступні двадцять хвилин зменште е, температуру духовки до ста шістдесяти, щоб воно ніби доходило. І потім уже буде готове. Ну, ви побачите, як завжди, золотий красивий пиріг. Дістала я вже нашого коржа виноградного із духовки. А тепер дивіться, поки гарячий, я йому нічого не роблю. Я отак зверху помажу маслом, щоб оця шкірочка була ніжніша. І потім, при бажанні, бачите, як гарно зараз впитується масло. І потім при бажанні можна посипати все цукровою пудрою. Ну, це вже як собі хочете. А на цю хвилину дякую. На початку ви бачили, який він в розрізі. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже вам вдячна. Ще раз кажу, до зустрічі та смакуйте на здоров'я!